Давай зараз зробимо таким чином. От по кожному місяці, я не знаю, там по одній, по дві карті, по, по дві карти, і прямо от коротко по кожному. Починаємо січень, лютий і, і так далі.
Давай, кажи місяць, я тобі буду казати.
Січень, січень.
Угу.
Одразу що показує?
Чекаємо. Дивись, чекаємо на е, дуже складні бої. Будуть складні бої і е, піхотні бої, і е, ми бачимо прильоти, і будуть, будуть реально дуже важкі е, моменти. Але ми бачимо, що деякі території будуть е, висвобожуватися, і це дуже, в принципі, навіть, е, диви, два місяці так буде. Тобто це і е, лютий також, і січень.
Угу. Добре, е, давай далі. Е, лютий. Ну, т- бо ти сказав, лю...
Ну, лютий також, березень.
Добре, березень, березень.
Угу. Березень іде спроба договоритися. Тобто на даний час дуже важка, знову ж таки, ситуація, але е, ми бачимо, що якісь будуть перемовини саме не з країною-агресором, а ем, е, ну, як, як залучатимуть якогось, е, і взагалі це дуже скрита така інформація, е, перемовини з якоюсь країною, яка е, може виступити нам на допомогу, дати не просто там, знаєш, грошей кинути, а саме допомогу у війні, що може дуже швидко е, пришвидшити перемогу.
Угу. Угу.
Знову ж таки, від їх, їх вибору а, е, буде відомо, коли вже більш-менш закінчиться війна.
Добре, е, давай далі. Березень був, квітень.
Угу. А квітень несе дуже важку ситуацію з економікою країни, а тому треба готуватися, економити трошки кошти, бо квітень буде дуже важкий в, в плані економіки.
Угу.
Навіть не в плані прильотів і війни і тому подібне. Тобто ми повинні готуватися до економічних проблем. І саме економічні проблеми будуть в квітні. Але війна буде надалі продовжуватися.
А, добре, продовжимо далі. Е, Квітень був, травень.
О, о, цікаво. Слухай, е, показує проблеми з, зі здоров'ям лідера, а знаєш кого? Не наших.
Угу. Угу.
І, і це перший місяць, який символізує а, перші спроби перемогти. Ось так.
Угу. Добре.
Дуже важка ситуація по здоров'ю. Щось там буде у нього цікавеньке.
Може, здохне вже Макс, ні?
Боже, <laughs> будь ласка.
Давай червень.
Чи є в червні е, похорони лідера сусідньої країни?
Знову показує позитивні карти, знову ж таки кажу, знову. А, дуже багато, м, дуже цікаво, слухай, дуже багато хто повернеться додому із військових.
Угу. Угу.
Наче, наче принесуть якусь перемогу. Але, ще раз кажу, це все, все одно продовжується, але рівень ще вище і вище. Тобто, я думаю, що в цей період, ймовірно, дуже багато земель українських, як то кажуть, знаєш, деокупують і, ну, слухай, начебто да, навіть і дуже непогані карти випадають.
Добре.
Слухай, прям мені дуже подобається цей місяць.
А давай далі глянемо тоді липень.
В липні буде якась цікава, не цікава, вибач, я неправильне слово підібрав, дуже, дуже важлива битва.
Угу.
Саме в липні.
Угу.
Бо я бачу щось, щось, якась прям така дуже і дуже важлива. А, ти знаєш, я тобі більше скажу, що дуже багато людей і українців відчувають себе дуже спокійно вже в цей період. Прям дуже спокійно.
Добре. Серпень. До речі, друзі, в кінці нашої розмови а, спитаємося у Макса про Бахмут, де сьогодні був президент. Не пропустіть.
Нові стратегії, все ж, ну, все, е, знову ж таки, показують оці перемовини якоїсь, з якоюсь країною, з якоюсь дуже важливою країною, яка принесе нам е, перемогу.
Угу. Угу.
І знову карта перемоги. Слухай, ну, якісь прям перемоги за перемогою йде. Розумієш, я тобі так скажу, що е, колись ми з тобою давно розмовляли про те, що е, Київ, ой, Київ, господи, що ж не Київ, що ти мене тут вспоминаєш? Прекращай. Е, е, що саме сонце дає нам дуже багато, майже всім українцям, сонце Бог Ярило, і він дає дуже багато нам енергії.
Угу.
І саме такі виграшні бої відбуваються саме в літню таку, в літній період. Тому мені здається, що тут буде от якраз саме оце.
А давай глянемо вересень. Ще буквально чотири місяці нам лишилося. Вересень, жовтень, листопад і грудень.
Угу.
Знову, знову, знову позитивні карти, дуже позитивні карти. І знову я кажу, що е, е, я бачу карту знову переможця.
Угу.
Я знову бачу карту союзу, дуже важливого, дуже важливо. Слухай, буде якийсь дуже цікавий е, союз з якоюсь країною. Прям майже об'єднання, розумієш? Майже об'єднання. Я бачу, як люди на це дивляться, і вони просто, ну, е, нереально е, радіють цьому.
Невже Україна вступить в Євросоюз?
Але я дуже сподіваюся на це. А, але дивись, але дивись все одно, диявол поблизу.
Так.
Тобто це ще не перемога, яка нам, як то кажуть, яку ми хотіли би. Але це вже стабільність, але це вже відчуття більш-менш спокою. Більш-менш.
Жовтень. Ми говоримо зараз про жовтень дві тисячі двадцять третього.
Угу. Гарна звістка. А, останні якісь бої, гарна звістка і дуже багато святкувань. Я не розумію, що це може символізувати, бо наразі, знаєш, маючи а, таку м- енергію більш негативну більшості, ніж позитивну в тому плані, я бачу святкування. І я бачу дуже багато святкування в цьому періоді.
Угу. Листопад, Макс. Давай глянемо листопад.
Угу. Слухай, ну в мене що не... Я, я далі йду, і мені е, все, все краще і краще карти показують.
Угу.
Може, щось таке все ж таки в літній період воно буде. І знову позитивні карти. Знову. А, смерть. Дуже якась важлива смерть йде, яка змінить взагалі абсолютно все. Я не можу сказати, чи це щось хтось з наших, чи це хтось е, там, але якась важлива смерть, яка змінить хід взагалі історії, нашого, нашої з вами історії.
Ну і все ж таки грудень.
Ось так.
Грудень дві тисячі двадцять третього року. Тобто рівно через рік.
Угу. Знову святкування. І, і дивись, святкування і налагодження якихось енергій. Тобто, розумієш, налагодження взагалі ситуації як, тако, як такої з війною.
Угу.
Тобто вже люди бачать, хоча, дивись, деякі люди ще знаходяться за кордоном, деякі люди ще не повертаються, але в цілому я бачу ситуацію дуже, дуже гарну в більшості аспектів.
В більшості. Боже, я дуже сподіваюся, що все, що все воно так і буде.
Прекрасно.
Будь ласка, я вас дуже прошу, бо карти зараз, зараз показують саме це. Що буде відбуватися, які а, а, моменти. Я буду дивитися більш конкретніше вже, знаєш, коли воно буде доходити до того, коректувати.
Угу.